Скільки коштує ваш look? Якщо ви, так як і я, захотіли побитись через русифіковану цибулю, то в мене для вас погані новини. Ви старі.
Ти старий. Скинь це відео людині, котра вже забула, що таке молодість.
Всі ж інші прекрасно зрозуміли, про що йдеться, та й про кого будемо говорити в нашому сьогоднішньому випуску. Ще декілька десятків років назад пересічний громадянин країни, колишнього соцтабору, виглядав так, як ніби побився з пеліканом і забрав його пір'я. І не дивно, скільки совок неабияк травмував наш смак відсутністю вибору, в тому числі і на одяг. Коли ж імперія рухнула, залишивши недобитим свого позашлюбного викидня під назвою Росія, на наші ринки ринуло таке розмаїття одягу, що спочатку очі розбігалися від пропозицій і часто поєднувались речі, які загалом не поєднуються в принципі. Але через короткий проміжок часу українці не просто навчилися гарно комбінувати одяг, а ще й задавати тренд у всьому світі, популяризуючи наш стиль та автентику. Саме тому зараз на вулиці можна зустріти дуже вишукано і гарно одітих людей, а ще зробити з цього всього контент, який збиратиме непристойно великі перегляди. А от як це все вдалося втілити парубку з Львівської області, сьогодні ми з вами і дізнаємося. Отож, зустрічайте! Єдиний чоловічок, якому реально не байдуже, як ви одіті, блогер, що орієнтується на зірок, але може підійти і до тебе, візитна карточка Львова, на яку не соромно потратити, якщо не порвані труси, та цього разу, щиро сподіваюсь, не політик в майбутньому Ніколас Карма. А перед тим, як розповісти, яким чином можна дізнатися, чи в тебе штани за сорок гривень, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви чекали випуск про Єрмака, але нам вкотре заплатили, і ми не знімаємо це по причині контролю тіньовим урядом. Одним словом, вигадайте конспірологічну теорію самі. Ви на каналі cringe tv, підтримайте нашу працю матеріально будь-яким зручним для вас способом. Щиро дякуємо старим та новим підписникам і поїхали! Бучак Микола Володимирович, а це справжнє ім'я героя сьогоднішнього випуску, народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селищі Верхівці Самбірського району Львівської області. Микола не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодша сестра та старший брат, які ніяк не пов'язані зі світом шоу-бізнесу. Навчався майбутній блогер у місцевій сільській школі, а коли виріс, то вирішив поєднати своє життя з хореографією та вступив до хореографічного коледжу. Оскільки конкретно якого я не знайшов, то можна припустити, що це був Львівський фаховий коледж культури та мистецтв, або ж цей випуск подивляться його одногрупники чи він сам, та доповнять цю інформацію. Сам Микола згадував, що у виборі професії його надихнула пластика в одному з номерів українського талант-шоу «Україна має талант».
Та не того номеру, хоча там теж все неймовірно.
Мої мрії почались з «Україна має талант». Там була дівчина павучок, е, така гімнастка. Мені так сподобалося, мені так полюбилося, і я пішов і в селі між коровами е, розтягувався. От корови паслись, мені було там чотирнадцять років, а я оце робив шпагати, розтягувався.
Паралельно з навчанням Микола Бучак викладав ту ж хореографію в себе та у сусідніх селах, заробляючи перші гроші і популяризуючи культуру танців. І так його не побили, бо то тільки Влад Яма розповідав, що в Запоріжжі небезпечно танцювати. Проте, мені здається, справа тут була в самому Владові Ямі. По закінченню коледжу Микола підписується на контракт в Туреччину, а ще згодом переїжджає до Китаю, викладаючи танці в Піднебесній. Не думаю, що це був саме бойовий гопак, проте одразу покатаю себе на шакалячому експресі. Наші танці – це не тільки гопак і все, що з ним пов'язане. Совок старанно привив нам комплекс меншовартості, де було дозволено тільки танцювання в шароварах і поїдання сала. Хоча наша культура в рази більша за вкрадену в інших народів, так звану російську. Тому так, наші спеціалісти або ж культурні діячі справді досить популярні за кордоном і можуть поділитися власним досвідом та досягненнями на світовому рівні. Провівши загалом п'ять років за межами України, Микола повернувся вимушено додому через глобальну пандемію коронавірусу. Проте по поверненні в рідний край майбутній блогер не продовжив заняття танцями, а вирішив кардинально змінити рід діяльності. Настільки кардинально, що влаштувався маляром-штукатуром в одну з київських будівельних компаній, оздоблюючи стіни багатоповерхівок. Чому саме ця професія, а не танці? То тут легко здогадатися. В контексті того часу масові заходи не так, щоби сильно проводилися, а гроші заробляти якось треба. Як би там не було, після зняття багатьох карантинних обмежень та відкриття кордонів, Микола Бучак прийняв ще один контракт та полетів знову за кордон. Проте цього разу ненадовго, оскільки почалась повномасштабна війна. Чи застала вона героя сьогоднішнього випуску за межами нашої країни, чи він вже повернувся опісля, достеменно невідомо. Але факт залишається фактом. Наразі він перебуває в Україні та тут створює свій власний контент. Тут також вартує додати, що ще до всеукраїнської популярності Микола Бучак спробував себе у музиці та записав декілька композицій, закинувши їх на музичні платформи. Можете самі оцінити, бо музичний критик з мене такий собі. Після початку Великої війни було якось не до танців, і Микола знову змінив професію, влаштувавшись кур'єром та розвозячи замовлення по місту. Звісно, на фоні його амбіцій та досвіду це була не те, щоби робота мрії. Проте, знову ж таки, треба розуміти контекст часу. Так тривало десь рік, і майбутній блогер вирішив щось змінити в своєму житті та почав знімати відео для Тіктоку. Ідей було багато, від різного роду опитувань до мікроблогів, проте одна з них все ж таки принесла герою бажану славу. І, звісно ж, йдеться про проект під назвою «Скільки коштує ваш look?», де Микола, який на той час перетворився в Ніколаса з приставкою «Карма», опитував перехожих з метою оцінити по грошах, скільки вартує їхнє вбрання.
Мене звати Ніколас Карма, я цікавлюся, скільки коштує ваш look.
Все почалось з рандомного чоловічка, який був екстравагантно вбраний і просто йшов собі по своїх фешн-справах.
Прогулююся Львовом, і я такий, боже, кажу до е, оператора, подивися, який е, хлопець, як він круто виглядає. Я підходжу до нього, опитую його, він мені розказує, я це швиденько монтую, публікую, мільйон переглядів. І я такий, що?
Перший же випуск.
Перше так.
Перше відео заробило одразу мільйон переглядів, і вже Ніколас Карма зрозумів, що це його ніша, та що далі знімати і в якому стилі. Спочатку в кадр потрапляли виключно випадкові перехожі, проте з часом на сторінці блогера з'явились такі публічні люди, як Тіна Кароль, Анна Трінчер, Олександр Усик, та й загалом багато і багато відомих та успішних людей, що викликало ряд питань, чи не підстава та постанова цей проект.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш look.
Ти наче отрута, твоя спокуса у житті.
Я не можу повірити. Ще рік тому працював кур'єром і зараз спілкуюся з Тіною Кароль. Це дуже...
Ну, ну, про тебе вже вся країна знає.
Загалом думки постійних підписників Ніколаса Карми розділилися. От як можна так випадково натрапляти на таких відомих людей? Мало не щодня, просто гуляючи вулицями міста. Це ж практично неможливо. Більше того, всі без винятку зірки були вбрані досить стильно. І я ще більше розумію підозру глядачів, оскільки особисто я в дев'яносто відсотків свого часу виглядаю на вулиці як трохи краща версія підпарканного бомжа. Проте з іншої сторони, прихильники Ніколаса Карми, провівши власне дослідження, стверджували, що це саме їхній герой відслідковує публічні події та перебуває саме в тих місцях, де потенційна зірка може бути. Дві теорії звучать дуже радикально, і, на мою скромну думку, правда десь посередині. З блогером можна як і домовитися, так і випадково зустріти на вулиці, що є цілком окей. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як би там не було, проект про одяг приніс все українську славу для блогера, а останній і не думав збавляти свої обороти, колаборуючись з іншими відомими українськими проектами чи шоу. Одна з останніх варіацій – огляд саме спорядження військових, які боронять нашу країну.
Цікавлюся, скільки коштує ваш look.
Я боєць шостого батальйону дванадцятої бригади «Азов». Шолом коштує двадцять п'ять тисяч, навушники – це сардіни, тисяч п'ятнадцять. Плитоноска мені обійшлась тисяч п'ятнадцять.
Такий нахил додав блогеру позитивних відгуків, оскільки вартує звертати увагу на найбільшу проблему сьогодення та ретранслювати її по всіх напрямках, в тому числі висвітлюючи реальну вартість амуніції бійців. Не обійшлось і без скандалів. Одного разу Ніколас Карма, проводячи свій щоденний обхід львівських околиць, натрапив на досить екстравагантну пані, поцікавившись принагідно, скільки коштує її вбрання.
Собачку звати Гучі.
В неї навіть повідочок Гуччі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Загалом нарахували, що жіночка одіта у вартість непоганої такої машини зі Штатів. А якщо бути точнішим, то на суму у вісім тисяч доларів. І все би було нічого, якби не одне. Але ця пані виявилась інспекторкою львівської митниці. І звісно, що у її декларації не було жодних деталей про ремінець для собачки за двісті доларів чи сумку Луї Вітон вартістю Тернопільське озеро. Після публікації відео журналісти провели розслідування і розпочалася масштабна перевірка чиновниці. А Ніколас Карма потрапив у цілий корупційний скандал. Щоправда, відео з цією пані магічним чином пропало з акаунту блогера через декілька днів, а самого Карму звинуватили у лояльності до нечесних чиновників. В свою чергу Ніколас Карма заявив, що його часто просять видалити матеріал, і якщо у зверненні немає хамства чи тиску, то він залюбки йде на зустріч. Тут вартує зазначити, що це не єдина критика від хейтерів, яку отримує блогер. Окрім дрібних погроз, одного разу на нього накинулися з кулаками. Проте інцидент завершився нічим, і сам Ніколас Карма не постраждав, а його look залишився неушкодженим. То хто ж такий, врешті-решт, Ніколас Карма? Загалом тенденція українського тіктоку дуже сильно тішить останні роки. Особисто я чітко розумію, що якби такий проект почався років чотири назад, то він би гарантовано був російською мовою через повзучу експансію нашого ворога. Наразі ситуація кардинально змінилася, проте не потрібно забувати ціну, яку ми за це платимо. Що стосується героя сьогоднішнього випуску, то щоб оцінити його як громадянина, на жаль, недостатньо інформації ні про громадянську позицію, ні про політичні вподобання. Проте, що реально неможливо заперечити, так це колосальний вплив на україномовне середовище та нові проекти в цілому. Ніша опитувань на вулиці набирає дуже гарної динаміки, і невідомо, хто наступний стане героєм, з яким хотітимуть зустрітися та відповісти на декілька питань. І якщо це будете саме ви, то повірте, наша інтернет-спільнота від цього тільки виграє.